Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях військовий адвокат, кандидат юридичних наук Дар'я Панфілова. Вона є керівником адвокатського бюро «Панфілова і партнери». Доброго дня, пані Дар'я.
Доброго дня.
Питання, які ми сьогодні обговоримо, це питання, які стосуються безвісті зниклих людей, які перебувають в полоні, як правильно діяти, що не можна робити. Питання також, які будуть стосуватися померлих людей, як тут діяти, ну, тобто поради, які, можливо, стануть у нагоді тим людям, які втратили близьких, чи вони знаходяться у полоні. Отже, питання зниклих безвісті людей, які також знаходяться у полоні. Як діяти родині? З чого починати?
Дивіться, це питання зараз дуже поширене, дуже багато людей звертається, і найголовніше – це робити все виважено, не панікувати. Дуже важлива інформаційна тиша, це в першу чергу, бо дуже багато людей, які не можуть вийти на контакт зі своїми військовими, зі своїми оборонцями, вони починають робити якісь активні дії, публікувати персональні дані в різних соцмережах, фото, відео. Цього робити не можна. Треба дуже виважено підходити до інформаційної подачі зникнення вашого військового або взагалі втрати інформації з ним. Які дії правильні і виважені? Перш за все, доцільно звертатися до військової частини, якщо у вас є контакти побратимів або командування. Не завжди треба гарячкувати, бо оборонці виконують бойові завдання. Вони можуть безпосередньо бути на лінії зіткнення і з ними може не бути зв'язку. Тому треба вичекати. Як правило, це 2-3 дні. Можливо, бути більше, можливо, бути менше. Але якщо у вас дійсно ваш оборонець зник, то командування вас повідомить. Правильно повідомляє військкомат за старим назвою ТЦК СП, це зараз територіальний центр комплектації та соціальної підтримки. Вони видають відповідне сповіщення, що ваша людина, ваш оборонець, або це син, або донька, або це чоловік, жінка, вони зникли безвісти. Це сповіщення встановленого зразка. Зверніть увагу, неправильно вимагати сповіщення від частини. Дуже багато пишуть до частини, вимагають. Ні, їм заборонено видавати сповіщення. Тільки військкомати, за старою назвою ТЦК СП зараз, вони видають сповіщення, повідомляють родичів, що оборонець зник. Навіть до видачі сповіщення ви вже можете, як родичі, звертатися до органів поліції і подавати заяву про зникнення вашого оборонця. Якщо подає хтось першого кола споріднення, наприклад, батьки, вони мають право здати ДНК. Якщо подає дружина або чоловік, ДНК здає вже дитина. Оце правильна процедура на самому першому етапі, коли ви ще не знаєте, де ваш оборонець, якщо є інформація від побратимів, що він зник, або, ймовірно, навіть загинув, все одно цю процедуру треба проходити і робити це дуже виважено. Якщо ви даєте комусь інформацію про зникнення вашого оборонця, дуже виважено це робіть. Не повідомляйте посаду, не повідомляйте обставини, геолокації тим людям, в яких ви не впевнені. Все правильно ми надаємо виключно до державних органів. Найголовнішими органами, до яких треба звернутися, окрім поліції, це Координаційний штаб з питань розшуку полонених, це Національне інформаційне бюро, це уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин, уповноважений Верховної Ради з прав людини. Додатково ми ще звертаємося з запитом до військової частини, ми можемо звертатися до Комітету Червоного Хреста і ми звертаємося до ООН. Оце найголовніші органи структури, які нам допоможуть. Додатково, як я вже казала, до органів поліції. Оце стартовий базовий набір, якщо ви знаєте, що ваш оборонець зник.
Ось люди, у яких зникли близькі, які не мають з ними зв'язку, що вони роблять в першу чергу? Вони в соціальних мережах викладають фото, відео, можливо, навіть номер військової частини, що взагалі робити не можна.
Дивіться, навіть якщо ви хочете шукати, ви можете повідомляти в соціальних мережах прізвище, ім'я по батькові, що людина зникла, наприклад, дату його народження. Будь ласка, не пов'язуйте його з військовою службою, не пов'язуйте з його особливістю служби, званням, спеціалізацією, бо це може бути дійсно проблемою. Якщо ви викладаєте фото, ви маєте розуміти, що це фото має бути як мінімум не у військовій формі, не зі зброєю, не на фоні військових об'єктів і не з побратимами, бо це все може для людей становити проблему. Якщо ваш оборонець потрапив в полон, у нього може бути його власна легенда, яка його рятує там, в полоні. І він там може вважатися і цивільним, бо було багато випадків, коли там оборонці копали окопи, видавали себе за цивільних під час полону, або він мав якесь офіцерське звання, але він встиг заховати якісь інформаційні дані про себе, і він був там рядовим військовим. І коли родина це поширює в соціальних мережах або пише до окупаційної влади, що категорично заборонено, навіть якщо ви дуже будете хотіти писати до невизнаних республік або до держави-агресора, вони вам не відповідуть правду взагалі. Вони просто напишуть, ну, ми отримали вашого листа, а ви можете нашкодити. Розумієте, це велика проблема.
Загиблий. Якщо людина загинула, її родичі про це знають, як діяти, куди звертатися?
Ну, дивіться, якщо ми знаємо, що оборонець загинув, знову ж таки, нас повідомляє військкомат про це офіційним сповіщенням про загибель. Якщо тіло оборонця є, то з похованням, з організацією цієї процедур за це відповідальна частина. Є відповідні положення, в залежності від того, яка це частина, Національна гвардія, або це zsu, або це тероборона, або це прикордонники, у них є свої нормативні правові акти, якими врегульована процедура поховання, доставлення тіла і організації цього процесу. Якщо ми знаємо, що оборонець загинув, але немає його тіла, його не знайдено ще, він у нас буде у статусі зниклий безвісти. Це треба розуміти. У нас статус зниклий безвісти буде змінено в тому випадку, коли ми знайшли тіло, ми встановили за експертизою ДНК, що це наша людина, що це дійсно наш оборонець, або якщо ми в судовому порядку визнали людину загиблою. Ось тоді у нас може бути або поховання, або у нас правовий статус зі зниклого безвісти змінюється на загиблого. До цього він у вас буде в статусі зниклий безвісти.
Дуже багато випадків, коли дійсно є якісь факти, є свідчення побратимів, що ми знаємо, що нібито людина загинула. Але без тіла і без судового рішення, без всіх факторів і обставин ми не зможемо його визнати загиблим. І суди на практиці дійсно відмовляють, тому що загиблим за практикою, за законодавством ми можемо визнати тільки через певний проміжок часу. І у нас зараз ще не той час, щоб ми визнавали масово людей загиблими, бо велика ймовірність того, що людина або перебуває в полоні, або може десь перебувати на лікуванні з втратою пам'яті. На жаль, такі випадки не поодинокі.
Виплати військовим. Чи часто з цим питанням до вас звертаються люди і які тут поради можна дати?
Дуже багато звертаються як і родин щодо виплати по зниклих безвісти, по полонених, тому що вони не завжди розуміють, як навіть звернутися до частини для отримання цих виплат. Також ми надаємо роз'яснення, надаємо відповідні заяви. Окрім цього, звертаються і самі військовослужбовці. Найбільш поширене питання – неотримання виплат за виконання бойових завдань. І друге питання – це неотримання виплат під час лікування. До цього була величезна проблема, коли військовослужбовців виводили в розпорядження командира, ну це простими словами, поза штат, і за цей період, поки він на лікуванні, йому гроші взагалі ніякі не виплачувалися. Зараз вже були внесені зміни до законодавства, гроші виплачуються, там від 20 тисяч, процедура ця вже починає працювати. Більш того, я також роз'яснюю військовослужбовцям, як отримати ці виплати, як подати рапорт про перерахунок грошового забезпечення, як під час лікування, так і під час перебування у відпустці в зв'язку з тяжкою травмою. Крім того, є мій навігатор в Телеграм, де військовослужбовець може зайти, подивитися алгоритм дій. Те ж саме є веб-сайт Міністерства оборони «Турбота», де є також детальний шлях пораненого, де розписано всі, які кроки треба вчинити.
Якщо людина поранена, ну, тут от і взагалі правовий захист людей, які звільнилися з лав Збройних сил, з полону, можливо, там, які тут алгоритми, що, ну, з чим вони можуть звернутися?
Знову ж таки, це перш за все грошове питання, а друге питання – це соціальні гарантії. Щодо грошового питання, проблема, яка є, вона, я не можу сказати, що вона масова, але коли звільняються наші оборонці, їм не одразу виплачують грошове забезпечення, яке мають виплатити на момент звільнення. І потім вони змушені ще писати додаткові заяви, отримувати грошові атестати, отримати якісь довідки, про які грошове забезпечення було нараховано, яке має бути виплачене, і вимагати від частин довготривало цих виплат. На жаль, такі випадки є. Друге питання, з чим вони звертаються, вони не розуміють, як от якщо особливо вони звільняються за станом здоров'я, які їх подальші дії. От вони звільнилися, і що далі? Треба звертатися за встановленням інвалідності через військкомати, через ТЦК СП, направлення на МСЕК. Потім після МСЕК це подання заяви на виплати одноразової грошової допомоги в зв'язку з встановленням інвалідності або втрати працездатності. Тобто людина не завжди розуміє, як це правильно зробити. Потім, якщо є інвалідність, людина звертається за пенсію. Знову ж таки, не зрозуміло, як це відбувається. Тому дуже часто оборонці з цими питаннями також звертаються.
Щодо звільнених з полону, це окреме питання, тому що в них, на жаль, виникає дуже велика купа питань після звільнення. І щодо службових внутрішніх розслідувань, перерахунку грошового забезпечення за період перебування в полоні, проходження лікування, проходження військово-лікарських комісій, можливості звільнення, можливості повернення на службу. Тобто це кожна справа індивідуальна, як ми розуміємо, і кожні особливості вони інакші, і кожна розбирається індивідуально, і допомога надається.
Які проблеми з військовими зараз найскладніші у вашій практиці?
Мабуть, найскладніші це все ж таки під час лікування, бо дуже багато відбувається службових розслідувань, коли людина виконує бойове завдання, потрапляє під обстріл, можливо бути втрата якогось майна, це треба правильно оформити, це бойова втрата, вимушена. Далі, не завжди людина зберігає форму 100, вона дуже важлива під час евакуації, в подальшому для оформлення довідок. Проблеми ускладнені цифровізацією процесів між військовослужбовцем, який перебуває на лікуванні, і з частиною, яка перебуває в зоні виконання бойових завдань. Так, зараз нарешті були певні перші зміни до законодавства, які допомагають нам комунікувати через військкомати, наприклад, за місцем проживання військовослужбовців. Потім наступна проблема, коли людина вже визнається військово-лікарською комісією непридатною до військової служби з подальшим виключенням. Наступна проблема – це звільнення її зі служби, бо людина іноді фізично неспроможна прибути до військової частини, підписати обхідний лист, звільнитися. Тому зараз ця процедура починає тільки працювати, ці нові зміни. І це дійсно проблема.
Стосовно того, наскільки взагалі складно зараз працювати у військових умовах, якісь дані отримувати, є якісь проблеми з цим?
Ну, на початку взагалі повномасштабного вторгнення були певні проблеми з комунікацією з частинами, але ми це вирішували шляхом комунікації з міністерствами. Міністерство МВС, Міністерство оборони. І це якось пришвидшувало процедуру. Зараз, ну, я як військовий адвокат, який постійно співпрацює з частинами, ми вже співпрацюємо і ми вже напрацювали якусь взаємодію щодо адрес, щодо комунікації. Так, я розумію, що пересічним громадянам досить складно достукатися до частини, але в цьому моменті мають допомагати як оперативні командування, до яких належить військова частина, як міністерства, так і військкомати за місцем проживання людей.
Даша, я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. І нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була військовий адвокат, кандидат юридичних наук, керівник адвокатського бюро «Панфілова і партнери» Дар'я Панфілова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.